Мир вам! Хочу разом з вами прочитати е, уривок п'ятий розділ Римлян і е, зачитати кілька віршів. Е, для початку давайте відкриємо разом зі мною і е, трошечки подивимося, що було перед цим. В четвертому розділі е, Біблія описує для нас віру Авраама, те, що він, незважаючи ніби на всі земні обставини, на те, що в нього вже був похилий вік, в Сари вже був похилий, ну, як старший вік, але він вірив в те, що сказав Господь, він вірив в обітницю Господню. І після цього ми маємо п'ятий розділ, тому давайте прочитаємо кілька віршів з першого вірша. Отож, виправдавшись вірою, майте мир із Богом через Господа нашого Ісуса Христа, через якого ми вірою одержали доступ до тієї благодаті, що в ній стоїмо і хвалимось надією слави Божої. І не тільки нею, але хвалимось в утисках, знаючи, що утиски приносять терпеливість, а терпеливість – досвід, а досвід – надію. А надія не засоромить, бо любов Божа вилилась в наші серця Святим Духом, даним нам. Бо Христос, коли ми були ще недужі своєї пори, помер за нечестивих. Бо навряд чи помре хто за праведника, щоби за доброго, може, хто відважиться вмерти. А Бог доводить свою любов до нас тим, що Христос умер за нас, коли ми були ще грішними. Тож тим більше спасемося ним від гніву тепер, коли кров'ю Його ми виправдані. Дивлячись на перші два вірші, те, що починає Павло, отож, виправдавшись вірою, майте мир із Богом. Для того, щоб отримати оцей мир і бути в стані миру з Господом на противагу тому стану, в якому зазвичай людина, на противагу війні з Господом, ми бачимо, що нам необхідно виправдатися вірою. І Павло якраз так і робить, він підсумовує те, що було перед тим, каже, отож, дивлячись на ту віру, яку мав Авраам, і виправдавшись нею, ви можете отримати мир з Господом. І що цінно в цих словах, ми бачимо, що тут використовується е, такий минулий час, виправдавшись вірою. Тобто ці слова особливо актуальні для нас, як для церкви. І давайте е, прочитаємо два вірші. Отож, виправдавшись вірою, майте мир із Богом через Господа нашого Ісуса Христа, через якого ми вірою одержали доступ до тієї благодаті, що в ній стоїмо, і хвалимось надією слави Божої. Здавалося би, це Євангеліє, яку ми всі дуже, дуже добре знаємо, прекрасно розуміємо. І в цьому випадку точно так само Павло розуміє, що він пише до церкви, але тим не менше, він все одно це нагадує. Здавалося би, ми вже це дуже, дуже добре знаємо, але це потрібно постійно для себе в пам'яті освіжати, нагадувати і е, не давати собі якось е, в цьому охолонути. І рухаючись до другого вірша, е, давайте подивимося на нього відзворотньо. Тобто з кінця вірша до початку.
Хвалимось надією слави Божої. Для того, щоб прийти в цю точку і мати надію на Божу славу, нам необхідно доступ до цієї благодаті. Благодать, як кожен з нас знає, це незаслужений дар. Тобто Господь вирішив подарувати нам доступ до надії на вічність. І для того, щоб отримати цю благодать, нам потрібна віра в Ісуса Христа. Такий досить простий механізм, здавалося би, але я хочу звернути увагу вашу і свою на, скажімо, співвідношення виконаних робіт всій цій, в цих обох віршах і повністю в цьому механізмі. Ми бачимо, перше, це те, що благословений стан надії, і коли християнин він розуміє, що в вічності він буде спасений і отримає спадок як дитина самого Творця, він повністю і абсолютно залежить від Господа. Ми до цього нічого не можемо додати, нічого не можемо відняти, це абсолютно Господня суверенна воля. Друге – це благодать, тобто дар Господа. Точно так само. Він просто по своїй любові до нас вирішив дати нам доступ до цього. Він ще до початку світу він вже заклав цей механізм, настільки сильно він нас любив, що дозволив нам, незважаючи на те, що ми його не заслуговуємо, дати доступ до вічності з собою. І е, третє – це шлях через Господа нашого Ісуса Христа, через якого ми вірою одержали доступ до цієї благодаті. Сам Ісус Христос, Він і є шляхом до цієї благодаті. І більше того, ми знаємо, що наш Господь, Він абсолютно справедливий. Він не міг просто дати нам доступ до цієї благодаті, але за всі гріхи, які кожен з нас вчинив і які були вчинені в світі раніше, повинна була бути заплачена справедлива ціна. І Господь всю цю відповідальність поклав ні на кого іншого, як на свого Сина Ісуса Христа. Тобто Він дає нам вічність, дає нам механізм, як ми можемо отримати до неї доступ, і більше того, Він заплатив всю ціну замість нас, щоб ми могли це зробити. З свого боку, ми, як люди, повинні проявити тільки віру. Господь каже, повірте в Ісуса Христа, і ви можете отримати доступ до цієї благодаті. І в шостому-дев'ятому вірші він це ще якби вкотре підтверджує. Бо Христос, коли ми були ще недужі своєї пори, помер за нечестивих. Бо навряд чи помре хто за праведника, ще бо за доброго може відважиться вмерти. А Бог доводить свою любов до нас тим, що Христос умер за нас, коли ми були ще грішними. Тож тим більше спасемося ним від гніву тепер, коли кров'ю Його ми виправдані. І Дивлячись на ці вірші, хочу також звернути увагу на те, що записано з третього по п'ятий. Даруючи цю надію, Павло, він підкреслює для нас, для нас також ще і механізм, як ми можемо зміцнюватися в цій надії. Не хитатися і бути впевненими в тому, що наша вічність, вона буде з Богом. Він каже, що незважаючи на те, що ми стоїмо і хвалимось надією, надією слави Божої, в нашому житті будуть різні ситуації, в тому числі і випробування. Тобто в третьому вірші ми бачимо «хвалимося в утисках». Я думаю, що в житті кожної людини є різні випробування і утиски в тому числі, як якісь фізичні, так і якісь моральні переживання. І в нас є вибір. Ми можемо пробувати якось самі з цим справитися, і вже який результат буде, такий буде, а можемо в цьому моменті довіряти Господу і йти за тим шляхом, який ми бачимо далі в цих, в цих віршах прописаним. Тобто, коли ми маємо утиски і довіряємо Господу, наступний шлях – це е, вони приносять терпеливість. Не самі утиски, а якраз наш, наша реакція. Те, як ми проходимо ці випробування з Господом, вони і породжують для нас терпеливість. І далі терпеливість дає досвід. Слово «досвід» тут, е, воно в перек... ну, якби оригінальне слово, воно дещо схоже на е, такий процес е, очищення руди для того, щоб отримати з неї дорогоцінний метал. Ну, тобто там срібло, наприклад. Е, і десь щось е, схоже ми отримуємо, коли е, постійно проходимо випробування разом з Господом. Цей досвід, він очищує нас і робить з нас абсолютно інший метал. І дозволяє нам е, перейти до наступного кроку, до зміцнення надії. Тому що коли ми дивимося назад на те, що ми вже пройшли з Господом, ми прекрасно розуміємо, що би не було, чи це якісь малі переживання, чи це щось повсякденне, чи це якісь дійсно великі і серйозні проблеми в моєму житті, Господь завжди буде зі мною. Я вже проходив з ним не одну долину смерті, і Він завжди мене підтримує. І як наслідок, я ще більше і більше впевнююся в надії на нього. Тому, коли ми кажемо, що Господь зі своєї сторони зробив все для нашого спасіння, можна справді згадати ці два вірші і от фактично пройти цей шлях, побачити, що Він повністю цей механізм продумав. Він дає нам для нього, до нього доступ, і Він за нас заплатив в всій, повністю в цьому всьому ланцюжку. І дарує для нас надію. І щоб ми в цій надії не хиталися, Він нам каже: проходь випробування разом зі мною. Вони дадуть тобі терпеливість, вони опрацюють тебе, вони зроблять тебе набагато кращим і міцнішим, ніж просто такий, знаєте, шматок руди. І як наслідок ти будеш мати міцну і стійку надію на вічність разом зі мною, як спадкоємець самого Творця. Амінь. Давайте помолимося.